Так, так. Так. Так, так. Пройшли. Ого, ого. Та ждіть, що це таке? Я буду пригати. Та я не хочу на цій драбині віснути. Ай, ладно. Що я роблю? <laughs> Е, стоп. Ого. Так от. Що це таке? Так по драбині ніхто не лазить. А, я застряв. Фух. Е, все, вибрався. А там, там немає спаунпойнта. Тобто, якщо б я тут здох, то я б от там заспавнився. На початку. О, hard. Або не hard. Або easy. Фух. <laughs> Так. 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 Так, все. Тепер так, так, так. Не треба робити. Поняв. А як? А, понь, понь, понь. Сюда. Чить-чить-чить. Чить-чить-чить. Ой-ой-ой! Я не знав, <laughs> що це було. Чому я так довго падав? Ого, тут левели пішли жорсткі. Ой, ой, ой-ой-ой. Йо, втить, все. Є, бої. Тепер це що це таке? Це просто. А! Стопе, стопе. О, все, я пройшов. Так, не пройшов ще повністю, ну, вже пройшов, все. Так. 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 А як? А вообще отак от. Є, бої. Так, о, level дев'яносто. Так, так, так.